Розпаковка нових штук від Dnipro-M. О, Dnipro-M. Так. Купив нових штучок собі. Зараз будемо дивитись, що тут є, бо я вже сам чесно не пам'ятаю, що тут є. Так. Тут є, як обично, Dnipro-M мені все присилають клійонку. Клійонка — це завжди хорошо. То, що це антистрес. О. Хто нервний, можна попукати. Капець, та тут, блін, о, ужас. Тут більше клійонки, ніж товару. Трындець. Ну ладно. Щоб воно нікуди не повіялося. Це ж зараз точно повіється. Клійонка, будь тут, все. Так. Зараз чимось прикладемо. Так, чеки. Ну, чеки що вам? Все по 3 гривні. Що тут думати на чеки? Ось, бачите? Все по 3 гривні. А воно на суперстабілізації паршиво видно. Ладно. Показую, що я взяв собі. Взяв косинець Свенсона. Дивіться, в чому прикол цього косинця. Виключив стабілізацію, так лучше видно буде. Дивіться, він дуже офігенний на подарок, якщо чесно. Знаєте чого? Дивіться, яка тут класна защолочка. Отут магнітик, де? Клац, магнітиться. І дивіться, як класно відкривається. Реально прикольна штуковина. Зараз покажу. Дивіться, раз. От якщо треба на подарок щось, ну диви, пісня. Ну от реально красиво упаковка зроблена. Бо є таке всяке, що попало, а от що-що, ну ця упаковка прикольно зроблена. Там зараз виколупаю його. Так, де? Косин. Ну, класна штука. От мені нравиться. Не знаю, чи він від дерев буде відскакувати, попробуємо. Ну так, по ощущеннях, по цій прикольна штуковина. Все, поки ховаємо до кращих часів. Колись дойдуть руки, буду юзати. Ну, це так. Показав цього косинця, який він себе так ховайся. Чекай, бо я ще не складу. Ну, коробка мені похавалася. Чекай, вже спсував коробку. <laughs> Євген, ладно. Косинець є. Ховаємо, щоб ці є. Далі, що в нас? Взяв дуєчку отаку вого. Ну, коротше, дуйка. Наверно, окремим цим розпакую, подивлюсь, як вона жуже. Це окремим відосом знімлю дуйку. Теж сюди відкладаємо. І ще то, що я давно хотів, взяв 12-вольтний імпакт. О, оце я буду пробувати. Чи він крутить ці саморези, так як хоча б шуруповерт здоровий, чи ні. Кому цікаво, що там всередині, кльоцайте наступний відос. Зараз буду все почергово розпаковувати, бо це буде дуже довгий, довгий відос. Ну і тут що? Ну і тут, понятно, акумулятори. Один взяв отакий вогой, наскільки це ампер, де воно тут пишеться? Де воно? Коротше, настільки вого. Пес його знає, де тут ампери? А, ось на 4 ампери отакий ой акумулятор. І отакий ой мацьопій на 2, все, на 2 ампери. Ну і це всі покупки. Така здорова коробка, а так мало покупок. Ладно, зараз клійонку спаковую назад і роблю розпаковку всяких цих прикольних штук. Кому цікаво, клацайте наступний. В общем, десь там наступний відос буде. Все.